Е, Ти обираєш людину, з якою ти хочеш е, будувати своє майбутнє. Ти знаходишся з нею в відносинах якийсь певний період, ти вже її знаєш, розумієш. Це ж не буває так, що просто один отак от е, натиск і все, і дівчина вирішує так, ну, яка вибирає собі краще життя. Бо коли ти знаходишся в стосунках, це, ну, певний період також, який м, дає багато чого зрозуміти. І, ну, як це все проміняти просто так от за одну хвилину, мені здається, це, ну, це досить таки важливий також крок зі сторони дівчат, які, ну, вирішуються на це.
Да, надо, як кажуть, <laughs> уметь так сделать, но э, я думаю, що вони стараються, может быть, не думать про те, що вони делают, или, может быть, вони в цей момент, э, знаєш, мені кажется, вони в цей момент просто більше керуються желаниями, чим е, раціональним яким-то мишлением, да, що от вони скільки там времени вже пробули вместе, там построили сім'ю, но таке буває, да, що от буває желание і похоть выше того, що вже є.
Угу. Угу. Такий соблазн існує.
Поэтому, да, грубо говоря, соблазн бере верх і е, забивають просто на то, що вже було вистроєно, і в надежді на те, що от зараз вони просто, знаєш, як бустануться нормально, і буде ще лучше, чим вони жили раніше. Мені кажется, так якось воно працює.